Біблія, Старий Завіт, Четверта книга Мойсея, Числа, розділ 1. Господь промовив до Мойсея в Сінайській пустелі в наметі свідчення першого дня другого місяця другого року після їхнього виходу з єгипетського краю наступні слова. Проведіть перелік усієї громади ізраїльських нащадків за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, всіх чоловіків поіменно, одного за другим, від 20 років і старше, кожного, хто здатний до військової служби в Ізраїлі, ти і Аарон, зачисліть їх у їхні військові підрозділи. З вами нехай будуть по одному представнику від племені всі глави своїх батьківських родів. Ось імена мужів, які стоятимуть при вас. Від Рувима Еліцур, син Шедеура, від Симеона Шелуміїл, син Цурішадая, від Юди Нахшон, син Амінадава, від Ісахара Натанаїл, син Цуара, від Завулона Еліяв, син Хелона. Стосовно ж синів Йосифа, то від Єфрема буде Елішама, син Амігуда, а від Манасії Гамалиїл, син Педацура, від Веніяміна Абідан, син Гідеоні, від Дана Ахієзер, син Амішадая, від Ашера Пагіїл, син Окрана, від Гада Еліясаф, син Деуїла, від Нефталима Ахіра, син Енана. Усі вони були покликані від громади як начальники племен своїх батьків, це глави ізраїльських тисяч. Тож Мойсей та Аарон взяли цих названих поіменно мужів і першого дня другого місяця зібрали всю громаду і зробили перепис згідно з їхнім народженням, за їхніми родинами, за родами їхніх батьків, у відповідності з кількістю імен від 20 років і старше, поголовно, як і наказав Господь Мойсеєві. Тож він зробив перепис у Сінайській пустелі. І було нащадків Рувима, первістка Ізраїля за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родом їхніх батьків, згідно з загальною кількістю імен поголовно всіх чоловіків від 20 років і старше, котрі здатні до військової служби, нараховано їх в племені Рувима 46 500. Нащадків Симеона за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків поіменно, згідно з загальною кількістю імен всіх чоловіків від 20 років і старше, усіх здатних до військової служби, нараховано в племені Симеона 59 300. Нащадків Гада за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від 20 років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано таких у племені Гада 45 650. Нащадків синів Юди за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від 20 років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Юди 704 600. Нащадків Іссахара за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від 20 років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Іссахара 54 400. Нащадків Завулона за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від 20 років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Завулона 57 400. Нащадків Йосифа, зокрема нащадків Єфрема, за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від 20 років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Єфрема 40 500. Нащадків Манасії, за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від 20 років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Манасії 32 200. Нащадків Веніяміна за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від 20 років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Веніяміна 35 400. Нащадків Дана за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю їхніх імен від 20 років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Дана 62 700. Нащадків Асира за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від 20 років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Асира 41 500. Нащадків Нефталима за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від 20 років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Нефталима 53 400.
Це перелік, який здійснив Мойсей та Аарон разом зі старійшинами Ізраїлю в кількості 12 чоловіків, по одному чоловікові з кожного племені їхніх прабатьків. Усіх порахованих ізраїльських нащадків за родами їхніх прабатьків від 20 років і старше, всіх здатних до військової служби в Ізраїлі, за загальним переліком було 603 550 чоловіків. Однак левіти за своїм родом по прабатьківській лінії не були разом з іншими пораховані. Бо тоді промовив Господь до Мойсея такі слова: «Дивись, щоб племені Левія ти не рахував, а їхньої кількості не зараховував до числа ізраїльських нащадків. Признач левітів відповідальними за намет свідчення, за все його обладнання і усе, що в ньому є. Вони носитимуть намет і всі його речі. Левіти здійснюватимуть служіння в наметі і довкола нього розташовуватимуть свій табір. Коли потрібно буде намет переносити, то левіти розбиратимуть його, а коли намет зупинятиметься з табором, то левіти складатимуть його. Коли ж хто сторонній наблизиться до нього, той помре. Ізраїльські нащадки будуть таборитись кожний за місцем розташування свого табору, кожний під своїм прапором та за своїм військовим підрозділом. Левіти ж будуть таборуватись довкола намету свідчення, аби не впав гнів на громаду ізраїльських нащадків. Левіти нестимуть варту біля намету свідчення. Ізраїльтяни зробили все, як Господь наказав Мойсеєві, так вони і вчинили. Розділ 2. І промовив Господь до Мойсея та Аарона такі слова: Ізраїльтяни будуть таборуватися кожний під своїм прапором і за ознаками роду своїх прабатьків. Вони ставатимуть табором навпроти намету свідчення, тобто навколо нього. Спочатку на схід сонця під прапором свого табору стане плем'я Юди зі своїм військовим підрозділом. Старійшиною Юдиних нащадків був Нахшон, син Амінадава. Його військовий підрозділ, згідно проведеного перепису, складався із 74 600 чоловіків. Поруч з ним стане табором плем'я Ісахара. Старійшиною нащадків Ісахара був Натанаїл, син Цуара. Його військовий підрозділ, згідно з проведеним переписом, складався з 54 400 чоловіків. Далі таборувало плем'я Завулона. Старійшиною з нащадків Завулона був Еліяв, син Хелона. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, складався з 57 400 чоловіків. Всіх, хто пройшов перепис табору Юди, було 186 400 чоловіків, згідно зі своїми військовими підрозділами. Вони вирушатимуть першими.
Прапор табору Рувима з його військовим підрозділом стане на південній стороні. Старійшиною Рувимових синів був Еліцур, син Шедеура. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, налічував 46 500 чоловіків. Поруч з ним ставатиме табором плем'я Симеона. Старійшиною нащадків Симеона був Шелуміїл, син Цурішадая. Його військовий підрозділ, згідно з переписом, налічував 59 300 чоловіків. Наступним було плем'я Гада, старійшина синів Гада Еліясаф, син Руела. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, складався з 45 650 чоловіків. Усього тих, котрі пройшли перепис у таборі Рувима, налічувалось 151 450 чоловіків. Згідно зі своїми військовими підрозділами, вони вирушатимуть другими. Наступним вирушатиме намет свідчення і табір левітів. Вони будуть йти всередині таборів. Як ставатимуть табором, так будуть і рушати, кожний за своїм порядком і під своїм прапором. Прапор табору Єфрема з його військовим підрозділом буде стояти з західної сторони, тобто від моря. Старійшиною Єфремових нащадків був Елішама, син Амігуда. Його військові сили, згідно з проведеним переписом, складали 40 500 чоловіків. Поряд з ним таборувало плем'я Манасії. Старійшиною нащадків Манасії був Гамалиїл, син Педацура. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, налічував 32 200. Далі стояло плем'я Веніяміна. Старійшиною Веніяминових нащадків був Абідан, син Гідеоні. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, налічував 35 400. Усіх же, хто пройшов перепис у таборі Єфрема, було 108 100 чоловіків, згідно зі своїми військовими підрозділами. Вони вирушатимуть третіми. Прапор табору Дана з його військовим підрозділом стоятиме з північної сторони. Старійшиною нащадків Дана був Ахієзер, син Амішадая. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, складався з 62 700 чоловіків. Поряд з ним ставатиме табором плем'я Асира. Старійшиною Асирових нащадків був Пагіїл, син Охрана. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, налічував 41 500. Наступним було плем'я Нефталима. Старійшиною нащадків Нефталима був Ахіра, син Енана. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, налічував 53 400 чоловіків. Усього, відповідно до перепису в таборі Дана, налічувалось 157 600 чоловіків згідно зі своїми військовими підрозділами. Вони вирушатимуть останніми під своїми прапорами. Це перелік усіх ізраїльських нащадків за родами їхніх прабатьків. Усього нараховано в таборах, згідно з їхніми військовими підрозділами, 603 550 чоловіків. Отже, левіти не були пораховані між нащадками Ізраїля, як і наказав Господь Мойсеєві. Ізраїльтяни зробили все так, як заповів Господь Мойсеєві. Тож вони отаборювалися під своїми прапорами і так вирушали, кожний в своїй родині, за родом своїх прабатьків. Розділ 3. Ось родовід Аарона і Мойсея в час, коли Господь промовляв до Мойсея на Сінайській горі. Імена нащадків Аарона: первонароджений Надав, далі Авігу, Елеазар та Ітамар. Це імена Ааронових синів-священників, які були помазані й уповноважені для священнослужіння. Однак Надав і Авігу померли перед Господом, коли вони принесли чужий вогонь перед Господом у Сінайській пустелі. Дітей у них не було, тому лише Елеазар та Ітамар звершували священницьке служіння разом зі своїм батьком Аароном. І промовив Господь Мойсеєві такі слова: «Візьми плем'я Левія і постав його перед священником Аароном, аби вони йому служили. Нехай вони опікуються його потребами та потребами всієї громади перед наметом свідчення, звершуючи служіння в святилищі. Вони мають слідувати за всім обладнанням намету свідчення, а також наглядати за всім, що ізраїльські нащадки мають чинити в зв'язку з усім служінням у скинії. Віддай левітів Ааронові та його синам, вони в повному його розпорядженні від ізраїльських нащадків. Тож постановиш Аарона та його синів, аби вони пильнували своє священницьке служіння. Хто наблизиться зі сторонніх, помре. Далі звернувся Господь до Мойсея з такими словами: «Ось, я взяв левітів з-поміж ізраїльських нащадків замість кожного первістка, криваючого материнське лоно серед ізраїльських нащадків. Левіти будуть моїми. Адже мені належить кожний первісток. З того дня, коли я уразив усіх первістків у єгипетському краї, я присвятив собі кожного первістка в Ізраїлі від людини до тварини. Вони належать мені. Я Господь.
І промовив Господь до Мойсея в Сінайській пустелі такі слова: Зроби перепис нащадків Левія за родами їхніх прабатьків, за їхніми родинами, включиш у перепис кожного чоловіка від місяця і вище. І порахував їх Мойсей за наказом Господнім, як йому було сказано. Ось нащадки Левія за їхніми іменами: Гершон, Кегат і Мерарі. Далі імена нащадків Гершона за їхніми родинами: Лібні та Шімей. Нащадки Кегата за їхніми родинами: Амрам, Їцгар, Хеброн і Узіїл. Нащадки Мерарі за їхніми родинами: Махлі та Муші. Це родини левітів за їхніми батьківськими родами. Отже, до Гершона також належить родина Лібні і родина Шімея. Це нащадки Гершона. Їхня загальна кількість з урахуванням усіх чоловіків віком від місяця і старше за переліком становить 7500. Родини Гершона отаборяться за наметом зі сторони моря, тобто на захід. Старійшиною батьківської родини Гершона був Еліясаф, син Лаїла. Під наглядом нащадків Гершона в наметі свідчення був сам намет, його накриття і завіса при вході в намет свідчення, а також завіси двору, завіса при вході у двір, що навколо намету та навколо жертовника, його шнури з усім його спорядженням. Від Кегата походили родина амрамців, родина іцхарців, родина хебронців і родина узіїльців. Це рід Кегата. Кількість усіх чоловіків від одного місяця і вище становила 8600. Вони здійснювали нагляд за служінням у святині. Родини синів Кегата отаборювались з південної сторони від намету. Старійшиною батьківської родини Кегата був Еліцафан, син Узіїла. Під їхнім наглядом були ковчег, стіл, світильник, жертовники і обладнання святині, необхідне для звершення служіння, а також завіса і все служіння, пов'язане з цим. А старійшиною над старійшинами левітів був Елеазар, син священника Аарона. Він здійснював нагляд над відповідальними за функціонуванням святилища. Від Мерарі походили родина Махлі і родина Муші, це рід Мерарі. Загальна кількість з урахуванням всіх чоловіків від одного місяця і вище становила 6200. Старійшиною батьківського роду Мерарі був Цуріїл, син Авіхаїла. Вони таборилися з північної сторони намету. Під наглядом і охороною синів Мерарі були дошки намету, його поперечка засуви, його стовпи, його підставки, все його обладнання і всяке його обслуговування, а також стовпи довкола двору, їхні підставки, їхні кілки і їхні шнури.
Спереду намету, тобто зі східної сторони намету свідчення, таборилися Мойсей та Аарон зі своїми нащадками. Вони здійснювали нагляд і охорону святилища замість ізраїльських нащадків. Хто ж зі сторонніх наблизиться, той помре. Отже, всіх переписаних левітів, яких за наказом Господа порахував Мойсей з Аароном, за їхніми родинами, тобто всіх чоловіків від одного місяця і вище, було 22 тисячі. Тоді промовив Господь до Мойсея: зроби перепис усіх первородних чоловіків серед ізраїльських нащадків від одного місяця і вище, та визнач кількість їхніх імен. І візьмеш для мене левітів замість усіх первістків від ізраїльських нащадків, я Господь, і худобу левітів замість усіх первонароджених з-поміж худоби ізраїльських нащадків. Як і заповів Господь, Мойсей зробив перепис усіх первородних серед ізраїльських нащадків, і були пораховані всі первородні чоловіки. Загальна кількість імен від одного місяця і вище за переписом становила 22 273. І промовив Господь до Мойсея такі слова: відділи левітів замість усіх первістків ізраїльських нащадків, а також худобу левітів замість їхньої худоби, тож левіти будуть моїми, я Господь. І як викуп за тих 273 первістків з ізраїльських нащадків, число яких перевищує кількість левітів, візьмеш по 5 шеклів за кожного. За священним шеклем візьмеш, тобто 20 гер у шеклі. Ті гроші даси Ааронові та його синам як викуп за тих, що перевищують їхнє число. Тож Мойсей взяв гроші викупу за тих, котрі кількісно перевищували викуплених левітів. Від первістків ізраїльських нащадків він узяв гроші за священним шеклем 1365 шеклів. За наказом Господа гроші викупу Мойсей дав Ааронові та його синам, як і заповів Господь Мойсеєві.